Всім доброго дня! Я хочу познімати сьогодні ще трошечки маленько, може, ще щось додам. Всім дякую за перегляд вчорашніх ніжних прикрас. В принципі, я думаю, що я додам в це відео прикраси, які залишились по вчорашньому вечірньому відео. Періодично в мене тут може щось шарудіти, це в мене буде <laughs> вентилятор, щоб не перегрівався телефон, бо це кошмар. Обидва перегріваємось, і телефон, і я. Значить, почну я тоді, <clears throat> якщо така в нас історія, я почну з Таїланду. Але в мене і Індії трошечки маленького є. От, і може щось іще на мене буде дивитися. Ви знаєте, на мене щось як буде дивитися, то я покажу. Маленька буква Є для Єлени, напевно, для Олени. От, в позолочений класний ланцюжок — це Таїланд. Аметисти та два фіаніти. Один фіаніт і другий. Ось так. Чи це буква Б? Я не знаю, чи В, чи Є. Мені здавалося, що є, тепер дивлюсь на неї якось по-іншому. От, але буковка красива. З красивими камінцями. Позаду також позолота виглядає як червоне золото. Ну, <laughs> перший час буде як золото, потім вона витриться, як будь-яка позолота тайська. Мені здається, що все одно швидко витирається. Такий замочок, ще тут є подовжувач невеличкий. Ось така підвісочка 850 гривень. Нехай буде є, а там ви як собі побачите, якщо це ваше ім'я, то може вона і ваша. Далі є в мене дві штучки. Це, як це сказати, ну, таке, що більш старовинне, стареньке. Старенькі прикраси, ось такі, по 800 гривень. Це рожевий кунцит, вони були, петлі ось ці були в позолоті. Тепер позолота витиралась. От якраз те, що ми говорили. Ось, рожевий кунцит. Вони насправді невеличкі, от я скажу замір, але прям, бачите. Так, 17, щоб я ще бачила, що я показую. 17, нехай на 13. Сам ось цей камінчик. І ось такий турмалін жовтий. Він такий некрасивий, як сказати, невзрачний, не яскравий. От як він природний є, такий його і поставили. Нічого йому не робили. Тут, як сказати, включення всередині. От видно, що він, бачите, там щось чорне плаває.
Я просто майстер рекламувати свої прикраси, але в цьому їх і є фішка. Тому що вони такі не оброблені. 3 см загалом, це за цією штучкою. Тут 8 мм внизу, це широка частинка, вона трошечки стончується доверху. Кунцит або турмалін. Ось такі дві штучки, такі необроблені штучки. Так, я, напевно, краще повторю, що я маю найближчим часом їхати. Це вже буквально я відправляю сьогодні-завтра і вже я їду. Я якісь прикраси з собою легенькі візьму, щоб я вам могла <laughs> щось показати, щоб ви про мене не забули на цей період. От, і там мені буде де їх відправити новою поштою. Так що, але це, що я показую, там може хто що бронював, то мені б недоречно, ну, зараз би дуже пригодилося, щоб ви забрали те, що відкладали. От. І потім, ну, я потихеньку щось вам буду показувати маленьке, що я з собою все-таки візьму. Це в нас з вчорашнього відео. Я була б не я, якби я щось не наплутала. Тут класні замочки, штифтик посередині, 1900 гривень. Тільки я сказала, що це танзаніти. Насправді я, напевно, мала на увазі, що вони схожі на кіаніти. <laughs> Але в мене уточнювали, я подивилась, це все-таки ось такі сапфіри. От. Це такі сапфіри. У нас в Індії був такий колір, був такий класний набор. Ну, він, в принципі, в мене і є. І є ще каблучка, здається, окрема, з схожим сапфірчиком, там 18,5, якщо правильно пам'ятаю. 12 мм, вони маленькі, можна навіть сказати, що 10 <laughs> мм, бо вони такі непомітні. Ну як? Вони крупніші за звичайний, якщо би був один камінчик. Але маніпуші, маніщуші. В один тон вони реально кайфові. От, чесно. Що думаю, то і кажу, ви знаєте. Мої думки я не зможу по-інакшому виразити. Далі класні сережечки, які в мене не потрапили в відео. Тут всередині, от міряла якраз дівчинці, 6-7 мм всередині, до ось цієї застібочки. Сам штифт, він не короткий, буває і коротші штифти, от, але тут мало місця всередині. Це, ну, бажано трошечки не на самий край вушка, я маю на увазі, а прокол, щоб не знизу, бо буває, коли дуже низько проколоті вушка. От, але ви дивіться, я вам показую, а ви переглядаєте. Рубінчики красиві, 1200 гривень, ну, трошечки не 10 міліметрів. Цього разу вже точно танзаніти, вони, бачите, вони трошечки світліші, на відміну від наших попередніх колючок.
Ось так всередині. Покриття родій. Ну, отакі маленькі сережечки. Чогось оці ніхто не забрав з чорними опалами 2350. Дівчата, забирайте. Потім будете просити, вони в мене рідко бувають, ці чорні опали. Ну, тут, може, що замочок комусь не подобається такий замочок. Позолота, такі вони цікаві. В принципі, позолоту ту, я б сказала, і не видно. Чорні, чи точніше темно-сині та темно-зелені опали. До 5 мм кожен. Якщо у вас щось чорненьке, ну, такого відтіночку є, то вони будуть гарненькі. Такі, як жовте золото. З маленьких прикрас я показувала дві. Одна вже сьогодні упакована поїде до своєї нової хазяйки, а друга от самотня, така невеличка підвісочка, 1300 гривень. Красива така трикутна, як ограночка. Лабрадорчик. Лабрадорчик міні, 12-13 мм. У мене є коротенький 41-42 приблизно хризоліт світлий. Ось такий, 850 гривень вартість. І ось так би виглядало на чокеру. 41-42 см. У мене тут з маленькими срібними кульками, це той, що найменший, 1,8. От, я так приміряла його з підвіскою. О, або другий варіант. Зараз буду перебирати все, що в мене самотнє. Це маленька, не барочна, як майорка, перлина, імітація, імітована. Срібло з покриттям родію. Якщо бажаєте, може бути до них сережку або каблучку маленького розміру. От, але поки я пропоную окрему підвісочку. 650 гривень. Фіаніти білі і перлинка. Також буде красиво. Можна робити чокери з циркону. У мене є ниточка, але може вони в мене крупніші. Треба глянути. Я покажу зараз, не зараз, трохи пізніше свій. Комплект виглядає ось так. Каблучка 17,8. Щось не так. Ось так. Загалом з підвіскою 1800 гривень або 1250 ось в такому варіанті. Імітована перлина та фіаніти. Такий штифт, покриття родієм.
Каблучка взагалі класна. Так, далі. Щось час, чи то я багато балакаю, чи так біжить час. Дивіться, розмір 20, нехай буде 20. Ось така каблучка. Тут смарагдик такий світлий, невеличкий. Тут тоненька шинка, прям маленька. Ну, видно, що вона тоненька. Ось така каблучка, ось, цей смарагд або рубін, ось така. 19 і 1. 19, 19 і 1. Обидві класні. Ось ця 500 гривень і рубін 550. От, але ще раз наголошую, що тоненькі шинки. Особливо ця, наче виглядає як тонша. Та вони, в принципі, однакові. Чому мені здається, що вони тонші. Ось такі простенькі індійські. Це ви зрозуміли, що не сумку там, нічого в руку не возьмеш. <laughs> Важче бокалу нічого не беріть в руки. Келиха, да? Ми знаємо, що це келих. Ну, хто захоче мене виправити, то я слова, може, і знаю, але одночасно я їх не можу в речення всі зібрати, особливо в правильне речення. <laughs> В неправильне це запросто. Так, далі класна штучка, дуже класна. Це в нас імітований хрестик, імітований опал. Імітований, сама я імітована вже, бачите. Ззаді тризубчик, проба, класні опальчики. У мене десь в закромах мається браслет з імітованого опалу, чогось його не так люблять, але він також класний. І не дешевий. Тут у нас циркони. А де циркони? Їх не бачу. Брешуть, нема тут. Чи то я... Ні, нема. Ну, де ж вони? Ну, я не бачу, що вони пишуть, що тут опали. Я не бачу, щоб він був натуральний. Ви бачите, я не бачу. От, він дуже маленький, буквально 2,5, 1100 гривень вартість. І хотіла показати приблизно ланцюжок, щось мені здається, що він міг би підійти ось такими кульками ланцюжок, тоненький.
Це також насправді тендітна річ. У мене колись щось було, і я активно так носила ще коли була маленька, років 14 мені було, мені купили такий браслетик. От, і він у мене щось, не знаю, місяць я його носила, і він порвався. Тобто це так, вдягти і зняти. Так, 41 сантиметр довжина цієї штучки. І я чогось думаю, що можна ось таким чином його носити. Ось такий маленький хрестик і маленький ланцюжок. Ланцюжок 550 гривень. Там 3,5, 3,6 вага. Далі, так хочеться <laughs> сказати, така фіндіфлюшечка. Насправді це браслетик. Він такий тендітний, ну як сказати, але в принципі класна така цепочка. Я маю на увазі, що не сама тонка, яка могла бути. Це світлий празеоліт. Маленький-маленький мікроскоп можете розгледіти, але ми з вами поміряємо. 7 мм, може 7,5. Шахматна така цікава ограночка. Такий він моднячий, малечий, <laughs> малечий, моднячий для, ну, я так думаю, що для молоді. Що у нас тут написано? Хочете, можете бачити, термін 2 роки. Після 2 років їсти його вже не можна. А зараз 25-й рік. Так, вставка празеоліт 2,4 вага. А, довжину я не поміряла, думаю, щось я забула. Від 16,5 до 19,5. 750 гривень вартість. Це від 16,5. І далі класні ось ці колечки, що ви зможете його під себе переробити, який він, ну, як вам найзручніше буде. Тільки мені здається, що сам собі його не застібнеш, або треба ще чимось додатково його притримати, або щоб хтось застібав. Такий ніжний. Класно було б таке кольє. Добре, йдемо далі. З самотніх каблучок 17,5, 1300 гривень. Топази квітка.
Може бути така підвісочка, або якийсь, може, подібний комплект в мене, хоча, може, вже і не лишилося. От я перегляну ще, що лишилося з вчорашнього, які топази, або, може, що я не показала. Ви нікуди не поспішайте. Поспішайте, бо я маю настрій сьогодні поговорити. Так. Далі я хочу показати риби. Щось я дивлюсь, невже він такий дорогий? 42-42. Хартов 1800 гривень. 40, 10 грамів вага. І ще мають бути ще такі сережки з таких самих рибок. А, ні, отак. Рибьошки. Ой, аж рибу захотілося. Дивіться, яка вона солоденька. Далі довжина нашої впійманої сьогодні риби від 17,5 до 19,5. Щось в мене є відчуття, що трошечки він як маломірить через те, що плавнички в риб, ну, так лягають на руку. То десь, щоб 2 см вам лишилося припасу, не завадить. Краще, як у мене мама завжди казала, <laughs> коли мені купувала щось, а воно на мене велике було. Вона каже: "Ну, лучше велике, чим мале". І доня ходила у великому. Так, якщо що, якщо раптом вам захочеться сережки до попереднього браслету, їх артикул 2668. Поки я їх показати не можу, але знаю їх артикул. Ну, про всякий випадок, це у нас Хартов. Може, колись найближчим часом мені так хочеться щось і собі замовити, і вам би щось взяла. Треба подивитися, що у них там взагалі є новенького, що в них. Який замок чудний, дівчата. Я їх ще не дивилась. Давайте разом дивитися цей чудний замок. Типу, отак його притискаєш і ось так вставляєш. У мене майже все вийшло. На руки не дивіться, то я чистила молоду картоплю, і вона чогось в'їлася мені в руки. Це руки працьовитої жінки. Багатьом не подобається, що я без манікюру. При моїх хобі мені взагалі манікюр не можна, бо якщо я ногтем вдарюся, то я собі палець відламаю. Так, 41-42 сантиметри довжина. Це в нас що? Хризокола. Не знаю, давайте подивимось. Хризокола.
650 гривень ось такий дивакуватий чокер. Тут хотіла сказати, що немає срібних кульок, але воно є, просто воно настільки дрібненьке. Тут це найменший розмір 1,8, що я їх не побачила. Побачила намистинки от, на ювелірному тросі, то він такий жорсткенький. Ну, якщо поставити підвісочку, він трошечки розправиться під вагою підвісочки. Воно мені, знаєте, так схоже на бірюзу, от точно, якщо у вас є якась маленька бірюзинка, то, от, чесне слово, вона підійде. Того, що, по-перше, і коричневі включення, і зелені, і такі синюваті. 650 гривень така штука. Далі цепочка ось такого типу, 900 гривень, 5,7 вага. Працююча довжина тут у нас 40 см, це сам ланцюжок, сама цепочка. Типу, таким чином ви її вдягаєте. Ось так. Якщо раптом у вас або знайомий ювелір, або чоловік, може, кому пощастило, то можна тут зробити якесь красиве гравірування. Там, типу, Маша плюс Саша. Ну, це мені вже зараз говорить романтик, не звертайте увагу. От. Але реально, я так люблю, коли щось на прикрасах написано, і при цьому у мене нема ні одної прикраси з моїм якимось власним гравіруванням. От, ви її, типу, отак вдягаєте, і вона у вас отак тіліпається на шиї. Вона коротка, це в кого маленька шийка. Тільки не на той бік я показала. Проба на ось цій частинці знизу. Далі я вам говорила, що я маю циркони білі. Я робила, набирала собі, мені набрало ось таким чином з білого хрестику. Тут тільки трошечки мені зробила набік. Мала б тут ниточка вийти, може мені перероблять. От, тут крупніша, я зараз бачу, що це не найдрібніша, тут десь 2,5-3. Ось такий білий колір. Я робила тільки собі, але нитки в мене ще є. Воно більш блискуче, на відміну від топазу або гірського кришталю. І приємно в руках тримати. Якби в мене було більше часу, я б собі от саме циркон би взяла би в різних кольорах, тому що, по-перше, в нього майже ідеальні відтінки, і він би був класний для всяких там підвісочок, які там валяються. О.
Ну, хрестик <laughs> мій, я мала на увазі саму ниточку. Це для прикладу, я вам показала. У розмірі 17,5 хочу показати каблучку з фіанітами та червоними гранатами. Тут саме червоні, 1600 гривень, красива форма, але вона підійде, то, в принципі, пальчикам не заважає. Бачите, в нас давно не було відео, <laughs> тепер я відео знімаю довгі. Ну, скучила, насправді, скучила. Далі, якщо в мене є дюймовочки, тобто зовсім маленькі дівчата, це коли зап'ястя буде становити у вас 14,5, максимум 15 сантиметрів. А довжина браслета, який я покажу, 17,5, але він маломірить, тому що на мені він не застібається. От, мені, бачите, трошечки не вистачає. В мене 16. Що я хочу сказати? Колечки, як я бачу, тут не запаяні. Бо бувають спаяні, бувають просто прикриті. У нас тут не спаяні, але їх багато цих. Ну, просто самих колечок багато, і значить багато срібла. Аж 22,5 грами вага. Ось такий браслетик. Його приємно навіть просто в руках тримати, туди-сюди ці кульки шевеляться, не кульки, а колечки. Такий він чудакуватий. Ну, от мінус в тому, що він закороткий зовсім. От чим менше зап'ястя, тим краще. 2000 гривень вартість. 22,5 вага. Це імпортний, це не наш. Просто 925. Але багато срібла, такий товстенький. От тільки той момент, що, по-перше, маленька рука, по-друге, що колечки не запаяні. От зараз добре видно. Бо хтось мене чуть не з'їв, що купував ланцюжок, а там <laughs> виявились колечки не запаяні, отак стиснуті. Ну, ці буває. І мене ледь-ледь не з'їли цілком. 22,7 навіть вага, то я зараз вже навчена, що треба звертати увагу на такі речі. Тобто, якщо я десь не зверну увагу, то може хтось зверне. Це каблучка 5,6, 17. Зараз буду перевіряти вже. Все перемішалось. Коні, люди, все разом. Так, 17 розмір, я б сказала, навіть 16,8, трошечки для запасу, хоча всередині місце ніби як є.
Якась проба така цікава, чи голова. О, така каблучка 850 гривень. Просто не камінчика, нічого, просто срібло. Така прикраса, яка б я сказала, не жалка. В сенсі, що ви їй нічого не зробите. Навіть там, якщо сумку візьмете в руку, або <laughs> ну, у вас на камінь не вилетить, нічого. Бачите, я от практична людина інколи. Але, на жаль, на камінці, на дрібні також тяне. От така любов. Така любов, дівчата. Що я ще хотіла показати? Так, далі в мене 3, 2,7 вага, кільце 15,6, 15,7. Ось таке з українськими пробами. Кільце на фалангу або, може, на мизинчик. В кого мизинчик, на мій велике. Воно класно, що виглядає таким товстеньким. Ну, виглядає, типу, як два кільця тримають маленький камінчик. Це фіаніт під такий, під сапфірчик. Схожий, реально схожий на сапфірчик. Ось таке кільце 500 гривень вартість подвійне. Маленьке-маленьке. Далі цепочка максимальною довжиною 41 см, це вже з подовжувачем, з ось такими підвісочками, 850 гривень вартість. Друга частина тут така тоненька, а верхня, ой, чи основна частина, яка у нас буде на грудях, ось така. Далі у мене вийшла розпорка, хто любить самотні прикраси, у розмірі 18,7. Ось такий адуляр. Адуляр 16 міліметрів, красивою такою кулькою. 1400 гривень вартість. От раптом хто хоче, є такі набори, ну, плюс-мінус такі схожі з адуляром. Це Індія в нас, індійська. От, або самотня каблучка, може хтось, бо інколи просять, щоб окремо від набору, або сережка, або каблучка. Ось такий Ізраїль, 18,2 розмір, 1150 гривень.
Тут така цікава моделька. Адулярчик також красивенький, але цей більш ніжний, на відміну від попереднього, і менший. Ну, тут більше срібла. Ну, менший тут 9 мм. Виглядає, чесно кажучи, дрібніше, ніж 9. Це Ізраїль. Ось така шинка. 42 сантиметри. Ось такий чокер, білий хризопрас. Він з відтіночком зеленого, але я кажу білий, бо він весь такий світлий-світлий. Це також не дрібніший, з кульками посередині. Тут таке, що такий маленький замочок, <laughs> маленький-маленький, ледь-ледь помітний. 550 гривень вартість чокера такого. Фурнітура срібло. Я тут не говорила сьогодні, здається, що скрізь всі чокери, що я показую, в мене немає біжутерних замочків. Все у нас сьогодні срібло. Трошечки я не все показала те, що хотіла, але в мене вже вийшов час, як завжди. Всім дякую за увагу, бажаю гарного, приємного дня. Якщо в мене буде можливість, я хочу щось ще сьогодні показати, хоч маленьке відео. Дякую, що залишаєтеся зі мною та що ви вислухали мене. <laughs> Мені справді зараз потрібна підтримка. До побачення.